Зараз тема східного партнерства, вона досить актуальна. Всі ми очікуємо Вільнюського саміта. В рамках східного партнерства зараз набуває розвитку і питання транскордонного співробітництва. Мова йде, зокрема, щодо Єврорегіону Дніпро про програму територіального, територіальної співпраці Україна-Білорусь. Будемо сподіватися, що вона все-таки запрацює в цьому році, як це і заплановано. Це стане ще однією можливістю для розвитку співробітництва між прикордонними регіонами. Тематика Єврорегіону, ну, об'єктивно, вона, напевно, сьогодні не є дуже актуальною, не викликає такого інтересу. Але разом з тим, коли є можливості, їх потрібно використовувати. І так само наш проєкт був використаний для активізації економічного співробітництва між учасниками Єврорегіону та європейськими партнерами, і сприяв цьому, зокрема, той інформаційний візит, який відбувся до країн Вишеградської групи. Ми зі свого боку, гомельська делегація зі свого, презентували потенціал наших регіонів, пропозиції до співпраці. Зокрема, в Будапешті була зустріч в Міністерстві національної економіки Угорської Республіки, де обговорювалися україно-угорські відносини в контексті економічного співробітництва. Окрему увагу там було приділено і якраз співробітництву прикордонних територій. В столиці Словаччини Братиславі під час відвідань Міжнародного Вишеградського фонду були обговорені перспективи якраз співробітництва в рамках їхньої програми «Вишеградська четвірка» для східного партнерства, тобто ті проекти, які можна реалізовувати у подальшому на наших територіях. В Чеському міністерстві закордонних справ, в Словацькому міністерстві закордонних справ ми також презентували наші пропозиції до співпраці. В місті Брно чеському учасники мали змогу відвідати Міжнародний інвестиційний форум, тобто подивитись, як залучають чехи інвестиції. Ну, там дійсно є, були цікаві приклади. Ну і так само важливим стало, стало налагодження контактів з місцевими адміністраціями Братиславського краю, і відбулася у нас зустріч у місцевій адміністрації Вроцлава. Такий проєкт, такі зустрічі, вони, в принципі, є однією з складових маркетингу територій, тобто дозволяють напряму поширювати Інвестиційні пропозиції, пропозиції торговельного співробітництва. Ну і часто от Єврорегіону Дніпро закидають те, що немає економічної складової в його, в його співробітництві. Це більше фестивалі, більше культурне, спортивне співробітництво. То я думаю, що найближчим часом ця ситуація все-таки зміниться і економічне співробітництво в рамках Єврорегіону вийде на новий рівень.